Нуль, це Чарлі, ми біля паркану. Давайте розріжемо його. Ти взяв кусачки? Ні. А ти? Забув. Нуль, доведеться використати С4. Твоє рішення. Удачі. Дай сюди. Просто візьміть його і підніміть. Цей хлопець бігає, я бачив, як він прибігає з Крістіни і все таке. Наступний. Вгору, ще вище, вгору, вгору, ні! Чорт, я застряг. Допоможіть, просто потягни мене за ноги. Чорт, занадто голосно, зніміть його. Блять. Ой-ой.